Про рестейкінг. Тут буде трошки складніше, але ми спробуємо з тобою продовжити аналогію з депозитом. Коли ти кладеш гроші на депозитний рахунок в банк, ти отримуєш бумажку, підтвердження того, що у тебе там є гроші. Коли ж ти стейкаєш монети, ти отримуєш на гаманець нові монети з приставкою ST, наприклад, ST ETH, застейканий ефір. Це підтвердження того, що ти маєш застейкані монети у власності. І оці от монети stETH ти також можеш застейкати, щоб отримувати на них прибуток, або навіть вийти в кеш, не втрачаючи при цьому первісно застейкані монети. Тож система рестейкінгу – це такий собі апгрейд твого депозиту, який дозволяє отримувати ще більше доходів. Насправді зараз в крипті дуже велика конкуренція за твої гроші і твою ліквідність. І тому при правильному інвестуванні ми можемо отримувати не тільки відсотки за стейкінг, а ще й додаткові бонуси та плюшки від проєктів. Про це ми поговоримо з тобою у великому відео, яке скоро буде опубліковано. А ти зі свого боку постав вподобайку та підпишися на канал, щоб це відео не прогавити. Далі буде багато цікавого. І пам'ятай, X10 – це дійсно просто.